Доброго ранку! Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Зима. Взимку на вулиці холодно, тож і пташкам на дворі холодно та голодно стало. Їсти немає, взимку треба їм допомагати. Тож годівничку ми приладнаєм, їсти насипем, ситими будуть пташки тепер. Для годування пташок використовують годівнички. Годівнички бувають найрізноманітнішими – дерев'яні, без даху, з бутилки. Їжа для птахів – це пшениця, несмажене насіння соняшнику, несолоне сало, насіння гарбуза. Давайте попіклуємось про те, щоб зробити з татом та мамою годівнички. А зараз ми з вами спробуємо зробити годівничку, яку ми хочемо її бачити. Тож приступимо. Яка чудова годівничка у нас вийшла? До побачення!